Була відбита в боях за Старомлинівку, так званих чеченців. Тут був на ній екіпаж піхоти ліквідований.
Євген показує трофейний російський бронетранспортер. Його українські військові захопили ще в березні. Одразу відремонтували і відтоді Б Т Р на озброєнні підрозділу. Машина неодноразово брала участь у вуличних боях, розповідає військовослужбовець.
Вона може слугувати як і зенітна установка, так і для відсічі піхоти навіть можна якусь і техніку броньовану зупинити, якщо дуже постаратися.
Ще одна бойова машина на рахунку наших військових – зенітна установка двадцять три два на базі ГАЗ шістдесят шість. Її затрофеїли приблизно півтора місяці тому. Збирали з частин техніки, яку російська армія кинула, коли втікала.
Крайній раз вона працювала по населеному пункту Первомайському, який знаходиться не зразу біля Пісок, Республіка Міст і так далі. От, дуже надійна машина, снарядів на неї вистачає, працює як і по піхоті, так і по броньованим цілях.
Уся представлена тут техніка бойова. Після виставки знов допомагатиме нашим військовим на передовій. Так само і зброя. Свої інструменти показує снайпер Євген.
А К сімдесят чотири М був забраний у донецького сепаратиста, іменно в донецького сепаратиста в поселке Первомайськ у командира штурмової групи при їхньому, при їхній невдалій спробі нас штурмануть. Вони нам просто дали зброю і пішли спочивати. Так, це наша українська гвинтівка Ю Ар десять, основний мій інструмент.
Євген боронить Україну вже сім років. Розповідає про запеклі бої на Донеччині. Росіян там дуже багато. Та наші Зе Се У тримають позиції, бо підготовлені та вмотивовані, на відміну від ворога.
На позапрошлій неділі була ситуація, виїхала, виїхав танчик їхній і була піхота. Танчик кинув дими, відпрацював два постріли, потім рушив вперед і подавив свою піхоту в цьому диму. От. Все інше доробили наші топорики калібра сто п'ятдесят п'ять.
Окрім трофейної техніки, на виставці показали, як працює і та, що постійно на озброєнні української армії. Зокрема, і всім відомі американські джавеліни та шведсько-британські нлави. А ще очі наших захисників – безпілотники та тепловізори. Також для відвідувачів провели реконструкцію бою.
На Дніпропетровщині батальйон мотопіхотної бригади проїздом. Поспілкуватися з людьми вдалося між бойовими завданнями. Місцеві ж чекають захисників знову, цілими неушкодженими, з новими трофеями та перемогами.
Ми всі дуже переживаємо за нашу Україну, хочемо, щоб вона була вільна і наші діти зростали в вільній Україні. Вони в нас маленькі патріоти. Що треба сказати, Тьома? Слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Смерть ворогам!
Олена Городецька, Стас Сторожук, новини одинадцятого каналу.